Сирени пожежних та медичних машин лунали у Бродах. Це навчальна тривога. Спільні пожежно-тактичні навчання відбулися на елеваторі ПП «Західний Буг». Рятувальники 10-ї ДПРЧ, ДПК КП «Броди» та фахівці швидкої медичної допомоги відпрацьовували алгоритм дій для ліквідації надзвичайної ситуації на підприємстві. За легендою навчань, внаслідок падіння уламків БПЛА на підприємстві почалась пожежа. Постраждала одна особа, яка знаходиться на другому поверсі та потребує евакуації. І ось на подвір'ї підприємства розташовується рятувальна техніка. Пожежники діляться на ланки та виконують свою частину рятувальної місії. Розгортають та підключають пожежні рукави, працюють з пожежною драбиною та передають потерпілого у руки медикам. У кареті швидкої теж кипить робота, потерпілого оглядають, підключають кисень та контролюють життєві показники. Вся діяльність координується по радіозв'язку та працює штаб. Добровільна пожежна команда комунального підприємства «Броди» виконує свою частину роботи, прокладає лінію подачі води від віддаленого гідранта. Злагоджені дії дозволяють швидко взяти ситуацію під контроль. Такі навчання дають змогу спільно відпрацьовувати навчальні вправи, провести злагодження команди для ефективної взаємодії у випадку, якщо тривога вже не буде навчальною, зазначив начальник 5-ї ДПРЗ ГУ ДСНС у Львівській області Роман Кіндрат.